Шановні, сію на сніг. А що я сію? Подивіться, що в мене. Туласі. Це священний базилік. Ось отут в коробочку із-під вершків. І ще маю такий болгарський, в Болгарії купила. Срок в минулому році вийшов, але надіємось, що він буде, зійде. Лимонний. Ось отут, бачите, насіння різне. Оце дуже люблю. Вичитала, коли ще в Україні навіть сіяла так. Ну, але тоді це у лютому місяці, а вже в березні то вже, як кажуть, теплицю заглядали. От. Але зараз у нас така погода в Канаді, то висіваю, отак зараз якраз восьме березня, сніжок трусить. І свіженький такий взяла, бачите, яка краса. Користуйтесь, пробуйте.